Доброго ранку, доброго дня! Все навкруги добрим хай буде щодня. Усміхнись, стане веселіш. Засміється навіть слон і мишка. То нехай на всій землі, як ліхтарики, засяє нам усмішка. Доброго дня, діти! Діти, давайте згадаємо, яка ж зараз пора року. Осінь. Назвіть прикмети осені, що відбувається з природою в осінню пору року. На вулиці холодно, сонце не так гріє. Ідуть дощі, на деревах жовтіє і опадає листя. Люди надягають теплий одяг, птахи відлітають в теплі краї, звірі готуються до зими. Діти, мені сьогодні листоноша приніс посилку. Що в тій посилці, я не знаю. Хочете поглянути і дізнатися? Тут знаходиться клубочок, лист. Хто ж написав нам цього листа? Доброго дня, дорогі друзі! Пише вам дідусь лісовичок. Я живу в лісі з лісовими мешканцями. Я дуже полюбляю дивитись ваші заняття. У вас весело, ви граєте, співаєте, відгадуєте загадки, розповідаєте казки. Діти, мої звірі не хотять готуватися до зими. На дворі потеплішало, і вони забули, що скоро прийде зима. Я прошу вас пограти з ними та нагадати їм і допомогти моїм друзям з підготовкою до зими. Щоб ви не заблукали в лісі, я посилаю вам клубочок. Це не простий клубочок, а чарівний. Він покаже вам дорогу. До зустрічі, дідусь лісовичок. Дуже цікавий лист. Ну що ж, діти, помандруємо лісом, допоможемо звірятам підготуватися до зими. Ось наш помічник, наш клубочок чарівний. Куди ж він нас приведе? Закриваємо очки і потрапляємо.
Чарівний ліс. Усі звірята метушаться, у кожної тваринки свої справи. Розгляньте картину, на якій зображені тварини, та послухайте уважно вірш «Ліс», який написала Наталя Гуркіна. У віршу пропущені слова. Спробуйте доповнити потрібні слова. Серед лісу, де пеньок із землі росте.
Грибок. Ведмежата, більченята – все це лісові звірята. Якщо колюча одежина, то це сосна або ялина. Хвильки по краях листочка, жолудь – це малюк дубочка. Люблять працю ці комашки, в лісі бігають мурашки. З вигляду, як полуничка, на кущі росте суничка. Майже чорна – це ожина, а червона – це малина. На ялинці не горішки, серед гілок в неї шишки. У хатах домовичок, у лісах лісовичок. Розгляньте картинки, на яких зображені дикі тварини та їх дитинчата. Спробуйте їх назвати. Лисиця. Дитинчата будуть лисенята. Заєць, зайченята. Ведмідь, ведмежата. Їжачок, їжаченята. Білка, білченята. Молодці, дуже гарна робота. Роздивись уважно картинку, в якій сховані тварини, і нижче зображені світлини живих істот. Спробуй назвати та знайти їх. Павук, сова, кабан, зозуля, олень, куниця, дятел, миша, ворона, їжак. Розгляньте зображення і спробуйте назвати перший звук в назвах тварин. Заєць, ведмідь, білка, лисиця, вовк.
Вправа опиши тваринку, який, яка. Заєць який?
Боягузливий, довговухий, травоїдний, короткохвостий, полохливий. Мишка яка? Маленька, сіра, м'яка, пухнаста, спритна. Лисиця яка? Хитра, руда, пухнаста, красива, довгохвоста, гострозуба. Молодці, діти, я вам щиро дякую. Мої звірі натомилися після заняття. Тепер готові до зими. А ви, якщо ще хочете побачити тварин, які ще не впали в сплячку, то можете відвідати Подільський зоопарк. При бажанні візьміть з собою різні смаколики, такі як овочі та фрукти, та відвідайте тварин. Я знаю, вони вас будуть дуже чекати. До нових зустрічей!